Пане Сергію, з вашого дозволу, у нас не так багато часу, але давайте тоді перейдемо ще до однієї теми, до того, що сталося в Ірані. Підтвердили сьогодні вранці загибель президента, і не тільки президента. Російська пропаганда, звісно, вже звинувачує Україну в цій аварії. Ми не будемо йти її слідами і, значить, проводити розслідування, але можемо проаналізувати, як ця загибель вплине на Україну, на регіон і, в принципі, на весь світ.
Українські спецслужби ще не наскільки потужні, щоб робити такі спецоперації на міжнародному рівні. Хоча, можливо, хто зна колись, можливо, щось і буде подібне, адже Ізраїль робить подібні речі, маючи постійну війну зі своїми ворогами. Але насправді, якщо говорити всерйоз, то ця загибель з одного боку не вплине на події в регіоні так сильно, якби ми того хотіли, і не вплине так сильно на ситуацію в Ірані, тому що справжній керівник Ірану – це не є президент, а це є так званий духовний лідер Ірану Хаменеї. В ньому зосереджена вся влада, на ньому зосереджені всі владні зв'язки. Однак, разом з тим, ми повинні розуміти, що в Ірані будуть нові вибори. А як ми бачили за подіями в цій країні, ну, принаймні за останні роки, Іран не така вже і проста країна. Це не така, знаєте, потужна диктатура, ну, як, наприклад, там Північна Корея чи Росія. Там можуть бути якісь опозиційні навіть виступи. І ми це бачили впродовж останніх років з різних приводів. Іран взагалі до ісламської революції був достатньо ліберальною як для свого регіону країну. Це теж зараз важко повірити, але це є. Тому внутрішня опозиція Ірану існує. Я те, що вона прийде до влади так аж надто швидко, але швидше за все Іран буде зосереджений на оцих внутрішніх суперечностях, і очевидно, що це, ну, посилить шанси на те, що може бути ну, якась укладена знову таки геополітична оборудка навколо подій у секторі Газу. Тому що послаблення Ірану, в принципі, це на користь країн Заходу, це на користь, безумовно, Ізраїлю, і це дасть шанс на якісь замирення в Ізраїлі на умовах західних, а не на умовах тоталітарних країн. Тому, швидше за все, Іран буде зараз зосереджений на внутрішніх проблемах, це дасть шанс Ізраїлю, але я не думаю, що це дасть шанс Україні, тому що Іран все, що поганого вже міг зробити, він зробив, він має співробітництво з Російською Федерацією. До речі, загиблий президент цієї країни був один з активним учасником цих всіх домовленостей, він був за надання зброї Росії з боку Ірану. От, і його, до речі, віце-президент, його, так би мовити, заступник так само. Тому тут мало що зміниться. Але це може трохи так послабити напруження в регіоні через те, що Іран буде зосереджений переважно на своїх проблемах і не буде так займатися оцією війною з Ізраїлем, якою час від часу вони займаються.
От бачите, пан Гейтс каже про постачання, більші об'єми постачання військової допомоги до нас, а Радбез Організації Об'єднаних Націй сьогодні вчергове буде обговорювати військову допомогу Україні на запит Росії. Росія проти того. Російська делегація вкотре намагається засудити постачання західної зброї українській армії на сцені Радбезу ООН. В контексті висловів деяких європейських чиновників, от, наприклад, я зараз приведу цитату із президента Болгарії Румена Радєва. Він каже, що перемогу України над Росією назвати можливою неможливо. Це неймовірних зусиль треба прикласти, щоб перемогти Росію. І за його логікою, то і зброю постачати Україні не потрібно. Тобто на Радбезі можуть пролунати голоси проти того, щоб розширено постачати зброю нам. Наскільки шанси того, що цих голосів буде багато?
Шансів ніяких немає, оскільки Організація Об'єднаних Націй є хоч нібито і найвпливовішою організацією, але насправді всередині ООН нічого ніхто не вирішує. Вирішують конкретні держави, які, зокрема, входять в Раду безпеки ООН і які на свій розсуд, незалежно від рішень Ради безпеки ООН, ухвалюють або не ухвалюють якесь рішення. Ми неодноразово говорили навіть в цьому ефірі, що Організації Об'єднаних Націй потрібні внутрішні реформи. Ну, як мінімум, потрібно скасувати право вето деяких членів Ради безпеки ООН, зокрема Росії. Але з іншого боку, ми бачимо, що ця от безпомічність Організації Об'єднаних Націй перетворила її просто на медійну трибуну. Тому ми будемо, напевно, чути від окремих учасників Організації Об'єднаних Націй, що треба там зменшувати допомогу Україні. Можливо, хоча, до речі, ніхто досі нічого не чув. Але навряд чи це призведе до якихось глобальних рішень. З іншого боку, від окремих держав ми будемо чути все більше і більше розмови про те, що потрібно якимось чином домовлятися з Російською Федерацією. При цьому ніхто точно не буде говорити, хто має домовлятися, на яких умовах, і саме головне, як це гарантуватиме мир, але такі розмови будуть. І от уже те, що ви цитували президента Болгарії, який буквально от недавно заявив про те, що Росії нібито перемогти неможливо, тому треба допомогти якимось перемовинам, це яскраве свідчення. Взагалі, от такі от хвилі підштовхування Україну до непевного миру час від часу бувають в світовій політиці, і думаю, що вони зараз лише посиляться. Вони посиляться не лише з подіями на фронті, а й з тим, що у Сполучених Штатах скоро відбудуться вибори. І через це з'явиться таке собі ніби вікно можливостей для якихось геополітичних торгів. І очевидно, що Трамп, який пообіцяв, що після свого обрання він спробує залагодити війну в Україні за один день, отакі події, звісно, спонукатимуть інших лідерів говорити про можливі перемовини. Тому Україні потрібно бути готовою до будь-яких сценаріїв, в тому числі до таких. І саме головне питання, яке Україна має ставити під час подібних заяв, це не те, що неможливо з Росією домовитись, хоча це зрозуміло, а те, які можуть бути гарантії надані Україні, щоб війна не поновилась, ну принаймні аж надто швидко. Тому що зрозуміло, що вона поновиться, але от чи поновиться з тою зараз має Росія, на яких умовах, чи Україна отримає шанс стати повноцінним учасником НАТО, оце є питання, які потрібно обговорювати, розуміючи, що заяви, які сьогодні зробив президент Болгарії Радев, будуть повторюватися.